Поїхали зі мною на малу батьківщину Ольги Кобилянської. Щоправда, нам потрібно буде перетнути кордон з Румунією, але ці краєвиди за вікном цього точно вартували. Я навіть трішки заздрю Ользі, що вона виростала в такій красі. Перше містечко, в якому ми зупинилися, це Гура Гумора, місто, в якому Ольга народилася і прожила 5 років. Вітаємося з Ольгою та розглядаємо містечко. Воно, до речі, цікаве, маленьке, гірське, подекуди дуже навіть автентичне. Неймовірно, що ми приїхали сюди рівно за 160 років після її народження. Далі ми прямуємо в Кимполунг Молдовенеск, місто, де Ольга прожила з 7 до 21 років. Ліворуч на відео ви можете бачити будівлю, в якій працював батько письменниці. В ній також була бібліотека, тож вгадайте, де Ольга проводила весь свій вільний час. Насправді в цьому місті Ольга вперше закохувалась, вперше ходила на танці, вперше заводила своїх справжніх друзів. Тут вона познайомилась з Августою Кохановською, яка пізніше стала відомою художницею, а також товаришкою Ольги на все життя. Тут також Ольга знайомиться з Софією Окуневською, яка переконує її почати писати українською та заманює до феміністичного українського руху. Побувавши тут у цих місцинах, починаєш думати про Ольгу Юліанівну не тільки як про освічену панянку, але як про автентичну дику жінку. І тепер точно знаєш, чому їй так любилися гори. Хто жив у тих горах, хто дихав їх воздухом, упивався їх величавою красою, того все тяне між них, наче орла до гнізда на самітній скелі.